Розбір webmural – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Так, ну що, перший сайт у нас сьогодні. Так, я пропоную, що в нас зробити сортування по найновішим. Підемо від новіших.
Угу.
І як ми будемо рахувати? По черзі не цікаво.
Давай сьогоднішнє число.
Давай, сьогодні 17. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 15, 16, 17.
Угу.
Єлена Паламарчук.
Паламарчук.
Так, що в нас за сайт? Давайте дивитися.
Паламарчук зробила сайт наш Фурн.
Furnishing. Furnishing – це щось фурнітура. Дизайн, що змінює життя. Так, ну окей, що я почну з візуалу.
Давай.
Що можна сказати, друзі, що візуал тут, ну, в принципі, як будь-який e-commerce, да, це, скоріш всього, e-commerce, да, де продаються меблі. Тут весь акцент завжди в дизайні йде на самі фотографії, чи то рендери, чи щось таке. Ну і відповідно ми бачимо на першому екрані здоровенну вайбову таку фотографію, гарну, де ми бачимо дизайнерські гарні меблі. Точно ставлю лайк шрифту цьому, який є, тому що він у нас, ну, я завжди зауважую той момент, щоб в нас якось мечилось з логотипом, щоб вже був якийсь загальний стиль.
Угу. Угу.
Ну і воно, відповідно, мечиться. Блін, оцей шрифт мені насправді якось не дуже зрозумілий. Монсеррат. Ну, <laughs> того він мені не зрозумілий, друзі. Хто дивиться мої ревізії, той знає, що Монсеррат для мене найгірший шрифт, який тільки може бути. Тому, мабуть, це вже проблема. Ну і мені не подобається, чому чорний hover.
Угу.
Типу на темно-сірій плашці чорний hover, таке собі рішення теж. Можна було би просто там прозорість давати білому, або ж під обвод, підкреслення якесь, ну, щось таке. Ну і, мабуть, тут можна було цікавіше зробити. Тобто типографіка, вона якась дуже мінімалістична і дещо втрачає свій вигляд на деталізованому фоні цьому. Можна було якийсь градієнт кинути, підтемнити, або якось розмістити десь в іншому місці цю... Тобто, бачите, у нас є, виходить, що низ цього зображення дуже деталізований, і можна було використовувати більш вільну зону для заголовку.
Угу.
Ну і, мабуть, мені не вистачає ще call to action хоча б одного. Я не бачу, типу, що мені можна робити далі.
Так.
Да? Перший екран, типу, просто текст і все. Ну, мабуть, це все, що по стилю можу сказати зараз.
Що я можу зауважити зразу з точки зору маркетингу? Ну так, може, треба було з цього отак і почати. Ось так треба було почати. В принципі, мої зауваження з точки зору маркетингу би мінімізувалися. Що я відчуваю, що потрібно було б тут 100%. Ми ж не розуміємо, хто буде приходити на цей сайт. Тобто, ну, ми розуміємо, що люди, які шукають якусь меблі, вони в стані ремонту, скоріш за все, або в стані оновлення перешніх меблів, або вони кудись переїхали і їм треба докупити якісь комплектуючі до там стола або там додаткові крісла. Зрозуміти по Дайці, тобто тут треба на кожну навести обідня зона, і тут стільці, столи. І очевидно, що у вітальні теж мають бути і столи, і стільці, тут є крісла. З точки зору навігації, воно не зовсім зрозуміло, куди залітати. Було би набагато простіше, якщо б тут був один call to action, ну, просто там категорії, та, просто кнопка категорії, і далі все відкрилося.
Категорія, типу, да?
І вже наступний один крок, тобто один крок категорія, другий крок вже все вибираєш далі і dive deep.
По фільтрах детальних більше. Угу.
Тобто проламуєшся трошки глибше. А зараз треба робити кожен раз додаткову дію. Навіщо взагалі таке робити незабаром? Тобто неробочий таб, ну, що це має підігріти апетити клієнтів? Тобто, ну, це я зараз не буду купувати, буду очікувати, поки незабаром появиться.
Coming soon. Слухай, якби ти клацав незабаром і з'являлося попап з імейлом, ідіть свій імейл, якщо хочете отримати оновлення, а то так зараз воно оновлюється, просто сторінка і все.
Ну, хоча б щось, так. Ну, або да, дата, коли буде початок, або буде launch там.
Навіть якщо цей сайт використовують не люди, які купують додому щось, а, наприклад, студії дизайну, все одно, ну, категорії все одно мають бути, я думаю, так як Міша сказав, це було б зручніше набагато.
Угу. Другий варіант: можна було би ці категорії розмістити в цій зоні кнопками, call to action, яких тут бракує. А якщо не хотіли call to action розміщувати тут, тут можна було би додати, напевно, більше інформації, чи наш furniture — це виробник, чи це просто retailer, ну, retailer, так, компанія, reseller, людина, яка, точніше, компанія, яка перепродає меблі.
Реселер?
Ми зараз не можемо зрозуміти, наш це виробник чи наш це магазин.
Угу. Угу.
Якщо це виробник, це класно підсвітити, тому що це сильна сторона.
Український виробник, там.
Виробника зазвичай найнижчі ціни. Це класно.
А що по наведенню на ці карточки відбувається? Ні-ні-ні, отут, отут.
Ага. Рухаємося до наступного кроку. Це колекції.
Нічого не відбувається, тупо немає ховерів.
Ховерів нема.
Ну це теж погано, типу.
Є підказка, да, що змінюється курсор, та, але не більше.
Ну, просто pointer з'являється.
І переглянути колекцію стільців.
Стандартне підкреслювання.
Чесно, меблі офігенні. Тобто мені дуже сильно подобається.
Ну да.
Третій блок ми бачимо showreel, який чомусь не поставили на перший.
Showreel. О. Так. Ну. Рендери, це не справжнє відео, але все одно.
Ну так.
Полоска якась дивна, наша оця полоска перебивочка, можна було б в текст зробити просто зміну. Або по екранний скрол.
Далі. Текст, який абсолютно мінусовий.
Вообще не читається. Ого.
Дуже губляться ці.
Да, дуже велика проблема з текстами.
Це, мені здається, це здебільшого це майже завжди програшна історія писати щось текстом на відео. Відео дуже динамічне, важко передбачити, де воно буде показуватись. Або відео має бути просто реально бекграунд і текст супердомінантний, або
А ну чекай. Капець, а тут ще додався ще один шрифт Lato. Тобто Lato і Montserrat — це шрифт однієї категорії. Це шрифт гротескний для наборного тексту. Для нашого використовувати Два шрифта, які, по суті, схожі дуже між собою, теж не зрозуміло. Якби цей шрифт був ще інший, там третій, не знаю, там, наприклад, скрипт такий, знаєте, рукописний чи ще якийсь, тоді є сенс додавати третій стиль. А якщо в нас є Монсеррат, додавати ще до Монсеррата чи то Інтер, чи то Гельветику, чи то, там, не знаю, той самий Лато, це, ну, погане рішення. З'явились нові якісь кнопки взагалі, подивись.
Каталоги. 23-й рік каталог, каталог Outdoor Collection. Що в цьому каталозі очікувати? Ага, це типу PDF гайди.
Але, ну, тексту мало, тобто немає пояснень, для чого, що я там побачу.
Пропонуємо нові колекції, так, і можна було би це підсилити, звісно, що скачайте каталог, в каталозі будуть або більше фотографій, кращі описи, детальна розмірна сітка, або унікальні ціни, або промокод в кожному каталозі на купівлю.
І подивись, який момент, поскроль вище, 2024 каталоги, але ми бачимо 23, 23.
Ну, тут 2024 каталоги чи 3 каталоги?
<laughs> Да.
Ну, це фігня. Тоже, це конструктор просто, в тому і вся історія.
Да, ти думаєш, це зібрано на темплейті якомусь.
Чомусь так я підозрюю.
Мабуть, і проблема шрифтів — це також це саме, що трішки, ну, мабуть, дизайнер тут.
І давайте тоді швиденько ще заглибимося в Product Page.
Десь тут навіть сторінка не на всю висоту екрану. Вони не зробили 100 VH, тобто ми дивимося зараз на моніторі 4К, і ми бачимо внизу просто білу полоску, яка теж псує загальне враження, стиль.
Угу. Ну і на Product Page.
І
Почнемо з того, що тут, звісно, немає ціни. Це найгірше, мені здається, що бізнес може зробити, це питати ціну та наявність.
це ужас, це жах.
Це в Інстаграмі. Right Direct.
І ще проблема в тому, що, типу, коротше, цей сайт зробили для того, щоб люди максимально не хотіли тут купувати меблі. Тому що, по-перше, текста не читаються, по-друге, текста написані неправдиві в плані там каталогу і так далі. Текста писались не в форматі оферів під людей, а просто як заглушка. Наші каталоги, тобто клішейно, і не підсвічується взагалі цінність. Жодної цінності не видно.
Погоджуюсь.
Окрім того, що є справді дуже гарні меблі, справді дуже гарні рендери, але дизайнер чи розробник, чи, можливо, людина, яка робила те і те, не пропрацювала ці речі і потенціал цього офігенного бренду взагалі не розкрила.
Угу.
І на сторінці product page, ну, зробіть, будь ласка, хоча б кнопку, тобто, окей, дізнайтесь ціну, але зробіть кнопку «Дізнайтесь ціну», натискаєш, вводиш номер, і вже менеджер дзвонить тобі і розповідає все. Але тут нам треба написати в Viber або в Телеграмі. Тобто я ще сам з сайта переходжу в Viber чи Telegram, пишу «Привіт, скільки коштує», і я ще маю лінк скопіювати сайту і надіслати.
І я впевнений, що їхній support працює, ну, тобто гірше монобанку. Там буде точно довгий reply, буде неякісний, ну, і відповідь буде така трошки неякісна, загубиться.
Окей, да.
Коротше, це сайт, який, ну, нічого не принесе, окрім негативу. Так що Ігор Бундюк, якщо ви побачите це відео, можете нам зателефонувати, і ми вас проконсультуємо.
Чому англійською, типу, подивись? Да, зробимо аудит, з радістю підкажемо, що треба покращити, бо зараз я не знаю, яку...
У вас класний продукт, реально офігенні меблі.
Досі не зрозуміло, чи це виробник.
Сайт дешевить, просто сайт дешевить, так. Ну так, якщо ви виробник, звісно. Ну, дивись, я про нас зайшов, створення філософії Долаємо перешкоди.
Всередину подивились.
Ну, філософія може бути в магазині. Кордони, підхід.
Ну, давай подивимось ось тут.
В Дніпрі закладено фундамент меблевого бренду.
Ні, ну це виробник.
Але, ну, бренд це не означає, що виробник. Точно, що вони <laughs> виготовляють.
Дуже багато тексту, і цей текст дуже зверстаний як газета.
Коротше, давай більше не будемо тут витрачати час. Тут мені здається, що і для глядачів, і для нас більшість помилок тут вони занадто очевидні.
Очевидно. Ну, окей, тоді давайте рухатись далі, друзі. Тут з цим сайтом все зрозуміло. Який місяць? 11?
11.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ось така історія. Мішель Рябоконь. Цікаво.
Цікаво.
<laughs> Дуже цікаво.
<laughs>
Це в нас на курсі є зараз чувак Данило, він кром підписаний Деніел. Я кажу, як тебе називати? Він каже, та може Данило назвати. А, і це він для себе сайт зробив. Бач, Рябокеня.
Website and branding. Рябокіні.
Ну, слухайте, привабливо.
Привабливо.
Привабливо одразу.
Привіт, швидко. Я дизайнер онлайн-продуктів, зосереджений на ідентичності бренду, інструментах без коду.
Супер. Дуже такий чіткий офер. Вебсайти і брендинг. Далі, давайте спілкуватися. Стрілка вниз, яка нам демонструє те, щоб давай читати, хто це і що це.
Ідеальний solution в наступному блоці — це кейси. Зараз ми перевіримо.
Да, може тут ще би якісь trust баджети, але може і пустий такий трошки передихнути, бо насправді це багато тексту, але ну, ця пустота трошки створює нам простір для того, щоб, коротше, ти така штука, як типу когнітивні наші функції не перевантажувались, ми собі хоп, частину прочитали, далі такий пустий простір, це норм.
Угу.
Прикольний navbar, такий продуктовий, кнопочки, чин-чин-чин.
Угу.
Кайфовий шрифт. Якщо не помиляюся, GT Walsheim, помиляюсь, Albert Sans. Топ. Мінімалістично, чітко. Це, кнопка не клікабельна, просто дивись вниз.
Просто слідка.
Окей. Далі проєкти.
Кейси, да, чітко.
English Me, Design Example. А, ну, кейсів ще багато немає. Ну, я так розумію, що тільки наповнюється ще його портфоліо.
Угу. А давай подивимося на webmural, скільки в нього кейсів запубліковано. Тобто ми можемо замість того, щоб переходити на такий сайт, будувати цей сайт, верстати його, платити за домен, він тут опублікував тільки своє портфоліо.
Ну, да. Своє портфоліо поки.
Замість того, щоб два сайта міг би закинути.
Ну, ці теж міг би закинути. Але бачиш, це, мабуть, ану, от класне. Просто заради інтересу. Може, це на фігму переведе? Ні, на Drive Google.
О-о!
PDF-ка. Ну, це погано, друже.
Це взагалі цікаво.
Це типу як презентація, він case study. Чому на Behance не запостити? Хоча б.
Може, воно є на Behance, але він не хотів переводити людину на Behance.
Ну, на Behance хоча б є можливість сконтактуватися, а PDF-ку ти відкрив, потім забув, звідки ти її взяв. Мій досвід, брендинг, розробка UI, UX. Коротше, не вистачає trust баджетів, тобто ми вже перескролили майже весь сайт, а от один відгук. Артемій Сафонцев. Дивись, яка ще проблема. Що це за шрифт з'явився? Ага, ні, ну це, мабуть, той самий ще, що наборний текст. Дивись, який прикол. У нас є оцей дуже болдовий, прикольний шрифт. Ну, тут цікаві такі форми літер.
Угу.
Далі ми більше взагалі ніде не бачимо. Тобто це часта проблема в дизайнерів, коли вони на перший екран ніби все своє фурьоку, знаєш, це виплескують, а потім такі все вже Немає більше креативу, немає більше ідей, і це не окей, якщо чесно.
Угу.
Хотілося б і нижче побачити ще цей стиль, який закладався в hero-секції. Коротше, сайт портфоліо дуже простий.
Ну, такий гарненький.
А ну чекай, якщо About Us ти клик.
Ну, мені подобається.
Ага, це все лендос у нас.
Це Селендос.
Все лендос. Ну тут дуже тісно вже, бачиш.
А про нас? А чому про нас?
Ні-ні.
І куди воно веде?
Досвід, бачиш, йде, але посередині досвіду у нас чомусь скролить.
А.
Мені здається, що це сайт ще в процесі. Коротше, порада тобі, Майкл.
Майкл Рябоконь.
Майкл Рябоконь, порада тобі: не вистачає trust budget ів, не вистачає ще стилю в наступних блоках.
Мішель.
Мене особисто вразив hero-секція, вона гарна, мінімалістична, класна типографіка, нижче вже пішла біда. У тебе вже і відступи поїхали, і не продовжується стиль, trust budget ів немає.
Ну, в принципі, навіть свою фотографію можна було би додати чомусь.
100%. І немає кнопки. Тобто у нас тільки є посилання на імейл, і то навіть воно не клікабельне. Треба копіювати і писати, як з тобою зв'язатись.
Так, це можна доставити link, mail to, дві крапки, і вставляєш це в
Та якщо це зверстано нам Webflow, то там це налаштувати можна зразу, без цього вписання.
А.
А ну, зробити б краще кнопку "Зв'яжіться зі мною". Натискаєш, і зразу там відкривається емейл, наприклад, або Telegram, або те і те. Зараз ти теж ніби не дуже хочеш, щоб з тобою зв'язувалось.
Ну, ми так і не оцінювали ні перший, ні другий сайт по кількості бобрах, та.
Ну, перша оцінка бобрів. Давай, перший сайт 2 з 10.
Я погоджуюсь.
Бо А2 — це суто контент в плані фотографії і відео. Реалізація 0. Мішель Рябоконь. Я думаю, що 5 з 10. В цілому, що, ну, я багато не очікую від сайту портфоліо фрілансера. Це от має бути такий в ідеалі, ну не в ідеалі, а MVP-шний сайт, просто щоб був.
Угу.
Цього достатньо. Але чому 5? Тому що, як я і сказав, ще 5 на те, що ти не маєш, по-перше, кнопки, щоб з тобою зв'язатись, ти не маєш trust budget ів, аж тільки перед футером ми бачимо відгук. Хочеться вище, хоча б логотипи клієнтів, якісь фактоїди про тебе, відгук вище поставити. І момент з тим, що шрифти дуже злі. Другого блоку у нас більше ніде немає цього класного брендового шрифта. Погана робота з композицією, з повітрям, да, з ритмом на сайті. Тому 2 з 10 і 5 з 10 для перших двох від мене. Ти що думаєш?
2 з 10 і 4 з 10. Мені бракувало візуалу, це ж дизайн. Ми ж про візуал, фотографій.
Ну, це правда. Якось анімація мінімальна.
Більше кейсів, я розумію, що кейсів може бути.
Опис до кейсів як тобі? Тобто ти взагалі не сказав, що яка в тебе роль була?
Хоча це сайт портфоліо. Ну, тут
Яка в тебе роль була? Що ти зробив для клієнта, да?
от якраз оце, що тут в окремому можна було би якось висвітлити. Це, ну, мені здається, що це просто злив дуже багато часу, щоб це все підготувати. Я знаю, що це колосальна праця. Насправді, портфоліо, залити портфоліо, презентацію, презентації за attach. Це просто пласт роботи, покладений на стіл. І я не знаю, який там трафік, звісно, але думайте. Давай, у нас є Юрій, 20 людей клікнуло на подивився, одне збереження на цей сайт.
Чому ні? Угу, давай дивитись. Пум-пум-пум.
Оця штука, зазвичай ці речі ставляться в правому боці, а також незвично сюди дивитися. Може, це трюк, хочеться позвонити, бо воно
Це правда.
Не на своєму місці. По-перше, да, це теж 100%. Загалом, типу, от реально норм, але я би це оцінював зразу, якщо перший екран, то це 5 з 10. Рішення застарілі. Тобто, насправді все зрозуміло. Справа зображення, зліва текст плюс call to action, але сам вид мокапів, їх розмір, все дуже тісно, все дуже таке скромне і таке враження, що дизайнер боявся використовувати простір, боявся щось зробити не так. Коли я би спокійно робив ці ілюстрації в три рази більше, так само і типографіку робив більш контрастну, да, в порівнянні там заголовка і description а. Можливо, не вистачає ще брендового елемента, бо зараз, якщо ми б тако скрили логотип, тобто ми б його не бачили взагалі, тобто будь-який інший логотип підстав, і цей дизайн підійде. А якби, наприклад, цей заголовок був капсом, от наш шрифт говорить про те, що капс — це може бути вже стилістичне рішення в рамках цього бренду. І робити теж зеленими ось такими. Деталь, але деталі це, по суті, вони формують весь дизайн. Я би робив його капсом, цей текст, і, можливо, ще би на фон під ці мокапи додав би оцей брендовий елемент.
Угу.
Дуже таким сіреньким-сіреньким, але щоб у нас якась була вже глибина, динаміка. Ну і брендова складова наша, вона краще була більш виразною, ніж є зараз. Бо, як мені здається, воно теж виглядає шаблонно. Бо будь-який шаблон Wix, ще може якийсь є простіший, дозволить тобі зробити таку штуку. Ціль дизайну, мені здається, робити щось більш унікальне під кожного клієнта.
Ну, з перспективи маркетингу, насправді, я вже би ставив тут там 9,5 з 10, тому що сайт максимально добре і гарно продуманий, вкладки сервіси, портфоліо, FAQ, контакт.
Це да.
І що найважливіше у цьому блоці, два суперважливі call to action, які повинні бути на сайті. Або забронювати дзвінок, так, або отримати портфоліо.
Мішель такі самі мав собі поставити.
Люди, ну, типу, реально їм важливо подивитися перш за все портфоліо і потім отримати консультацію. В них є ще тут call to action, можна і написати. І ще в них навіть є такий sales trigger, 30% на всі вебсайти до 31 числа.
Discount внизу.
Ну, але все ж таки цей сайт, ну, цей момент, він, типу, зазвичай ці банери будуються в топі.
В топі.
Тут внизу.
І чому такі якісь весняні літні листочки дуже поганої якості оці внизу? Коли якщо ми говоримо про зиму, можна було щось новорічне зробити, Christmas style, не знаю.
Про December. Ну да, це ж унікальна пропозиція, вона, типу, лімітована.
Ну да.
А тут вона так як частина сайту, і це може постійно міняється на наступний місяць, просто раз в місяць.
Можна було б трішки закастомізувати. Ну і зображення, ну, будь ласка, якщо ви дизайн-агенція, да, чи, ну, чи ви айтішка якась, будь ласка, типу, в сайті своєму теж демонструйте якість. Бо якщо ви показуєте, що ви ну, тобто у вас тут неякісні зображення, іконки, ну, клієнт, можливо, який вже мав досвід співпраці з айтішками, він розуміє, що так не має бути.
Ну, є різні клієнти. Типу, для кожного є свій цей.
Ну, це клієнти Fools, да, з категорії FFF, хіба поведуться на таку штуку.
Ну, та, або якийсь маркетолог, коли обирає підрядників, тобто для них їм важлива ціна.
Ну, може, в них pricing ключова перевага.
І я хочу зауважити, що ми тут не питали, що це таке. Тут з півслова зрозуміло, що це є IT-компанія, і їхні послуги, що вони роблять, вони розробляють все: online stores, application, веб-сайти.
Да, дуже чітко зрозуміло.
І в загальному це Effective Solution Address Your Business Challenge Successfully.
Корпоративні лендінги. Ну, але бач, теж нішування немає. Просто все для всіх.
Ну, таке, ну, не всі мають мати, да, але от сервіс. Somebody create digital solution tailored to growth efficiency of your business with individual approach To each project.
Мені безлико виглядає насправді. Ну, типу, з точки зору маркетингу знову, окей, типу, з точки зору маркетингу все зрозуміло.
Web development.
Не хватає тут стиля. Мені здається, що тут девелопери в першу чергу. Сайт для розробників.
Ну, ні, так, 100%.
Тобто дизайнер може в них якийсь один, може бути.
Тут про дизайн даже отут одна вкладка.
Да.
Development, development, solution.
Google Ads, SEO Optimization. Ну да.
Насправді, от так щось такого на першому екрані, ну, і ці слова потрібно сприймати з обережністю, але якщо б от такий блок був на нашому першому сайті, де були меблі, і там писало стільці, намальовані столиці, столи, о, класно попап, який ловить.
Маркетинг. Ну, вони шарять маркетинг.
Це класно, так. І зразу номера, дуже чітко, дуже трастовий насправді попап, бо зазвичай попап, який ловить емейл, ім'я і все, і ти швидко його закриваєш, а тут номера, ну, коротше, трастовий попап, гарний попап. Я таки не завершив думку про те, що було би стільці, столи, і ти по категоріях вибираєш таких великих, коли тебе є велика візуалізація і назва, і, можливо, би якийсь маленький навіть опис, воно би працювало краще.
Угу. Да. Це якби в нас на тому сайті була би вкладка "Каталог", ми натискаємо, і такий модалка вилізає, де отакі, ну, типу, пентагрід такий.
Угу. От такий попап чинг, і вибираєш, і полетів собі далі.
Категорію, да.
Далі.
Схоже трошки на Hoverla Soft, який ми робили. Ну, по гріду.
Угу. І дуже чітко вони зразу викидають HTML, CSS, React, тобто на чому.
Ну, ти просто
Це девелоперська чітко.
Далі. Дивись, безкоштовний аудит. Люди дуже класно розуміють в маркетингу.
Так.
Оце їх точно виділяє на фоні навіть от тих трьох сайтів, які ми дивилися сьогодні. Двох. Та й в цілому, типу, їм, от мені би хотілося їм додати дизайну, знаєш, не знаю, сказати: "Чуваки, давайте ще трохи стилю додати сюди, і у вас буде взагалі все супер".
Так. Так. Our advantage. І зразу вони закривають, починають закривати заперечення. Prepayment. Вони говорять, що вони працюють тільки 20% prepayment. Вони дуже чітко, результат, технологія solution.
Прикольно.
Тут непонятно, але це дуже чітко. Типу, це мало хто про це комунікує.
Ну і 20% це теж конкурентна перевага, здебільшого це 50.
Prepayment, да. Відгуки.
О, дрібні дуже. У мене завжди є мета відгуки робити більшими. Мені завжди цікаво, чому люди, коли показують відгуки, вони дуже маленькими їх роблять. Періодично я таке бачу.
Ну, типу ж тут багато їх.
Ну, бляха, зменшить.
Але тут їх мало, бо бачиш, тут Михайло Михайло зловились.
Повторюється.
Ну, тут фактично раз, два, три, чотири, п'ять відгуків, шість.
Ті самі. Так чому не зробити слайдер, де буде фотографія людини і сам більш розгорнутий відгук, і, можливо, ще описати, що саме було зроблено, да, в цьому відгуці.
Ну та, ну відгуки це насправді в B2B краще реферити до клатчу. Це, очевидно, вони придумані.
Я думаю, це склад, що несуть вони. Ну, непонятно, що це за логотипи насправді.
В клатчі <laughs> є одне речення, це дуже.
Чому всіх однакові логотипи здебільшого, і от тільки в одного Telegram?
Та да, ну просто це єдина реальна тупість.
Technical support. Ну, по копірайту все супер, насправді.
Дуже чіткі питання.
Які технології?
Ну, насправді, по суті, типу, вони не.
Що краще, WordPress чи.
Да, дуже по суті питання, які задаються на інтроколі, зразу в них ці питання закриваються.
Питань нема. І форма.
Форма. З точки зору дизайну, мені не подобається цей сайт взагалі.
Да.
Чомусь я помітив, що на платформі webmural темні сайти набирають багато переглядів.
Навіть збереження є одне.
І збережень, і переглядів. Ну, просто статистично, якщо ми глянемо. Але, ну, Чомусь з іншого боку вони мене нагружають, вони якісь сумні. Цей дизайн Арсен пояснив з своєї точки зору, я з ним погоджуюсь абсолютно по всім пунктам, чому цей дизайн виглядає слабким. З точки зору маркетингу, мені здається, ми вже давно не бачили так маркетингових збитих, комплектованих, без води.
Да, дуже пропрацьовано. Угу.
Звісно, можна ще кудись рости, але ці паростки такі мінімальні.
По дизайну я ставлю, я думаю, десь 3 з 10, може, навіть 2 з 10, бо це реально виглядає як шаблон. Тут, ну, взагалі немає жодного стилістичного рішення, окрім цих зелених полосок, по суті, єдине рішення.
Угу.
Логотип виглядає так, ніби цей стиль має дуже великий потенціал в реалізації, чи то на сайті, чи то в банерах, креативах, постах в інстаграмі, але вони його не використовують.
Ну так. Я теж так подивився зараз на цей логотип, і він такий.
Стильовий.
Його можна розвивати. А як називається цей стиль підсвітки бордерів?
Типу, знаєш, є сайт Linear, якраз теж компанія, а ні, то продукт, і вона задала тренд, якраз що технологічні сайти такі сучасні. Дивись, якщо хтось не знає, то Linear — це ось така штука, Linear, бачите, градієнти на фоні легенькі, воно вже так тебе занурює в якийсь такий вайб.
Дає глибину.
Ну, тут, понятно, що є ще зображення такі цікаві, інтерфейси якісь. Оцього всього не вистачає ніби, да? Що по маркетингу? 10 з 10? Бо то, що 10,5 з 10.
9,5 з 10.
Супер.
Можна рости більше call to action, різноманітніше зробити. Є тут get консультація, contact us. Можна зразу додати ще форму з бронюванням Calendly, тобто вже відкрито, тобто оминути цей крок.
Да.
Трохи урізноманітнити.
А тут що у нас?
Ну і можна було би додати, що там отримаєте на аудиті. Тобто ви там, ми пройдемося там 15 хвилин, ми пройдемося по вашому завданню, дамо вам 3 прикладні поради.
Так.
Коротше, це звідси можна дотягувати безкінечно, але вони базу цю зробили.
Так. Бам-бам-бам. Щось ось таке може? Тако підемо.
Давай, український УАП Корп.
Це агенція якась. Давайте розбирати, що тут було зроблено. Переходимо.
6 кейсів було.
UAPP LLC. Ну, це, відповідно, є їх сайт.
Цифровізація українського бізнесу.
Стильово. Дивіться, дуже стильово. Бачите, які на фоні тут є дуже таки прозора така у нас grid, сітка, і вона підсвічується.
Угу.
Про що це у нас говорить? Ну, про технологічність якусь, про якусь систему, про якийсь блокчейн.
Ні, блокчейн, ні.
Ну, просто chain, просто ну, сітка, якісь зв'язки.
Мені щось... Перший блок, вони говорять, ми коворкінг, ми IT-компанія, ми от інвестиція.
Інвестиції. Цікаво, ну це холдинг якийсь типу.
Ну, можна подумати, що, скоріше за все, це холдинг, тому що це є...
Внизу ще description, бачиш?
У них є, бач, і послуги, і рішення, і коворкінг зверху. Тобто послуга IT, напевно, рішення – це якийсь там продукт, і коворкінг – це інший їхній бізнес.
Угу. Ну, цікаво, мені подобається поки стильок. Типу мінімалістично так. Виглядає масштабно, да, тому що, ну, масштабно через те, що вони осягають багато таких великих речей.
Угу.
Ну і мені це подобається річ, воно реально створює класне, от якраз стилістичне враження таке про стиль. Знову ж таки, жодного, ну ні, мінімальний є connect з логотипом. Да, у нас буква А має крапочку, і тут ці крапочки.
А, UApp, то далі IT вже компанія.
Українська IT-компанія заснована у 2017 році, яка пропонує отака історія веб-розробка. І зараз по скролу у нас карточка змінюється, дивись.
То все ж таки це є IT-компанія.
Опа.
Тут <laughs> Знову хочеться порівняти з першим прикладом з фурнітурою. Краще першого блоку уникнути, зразу йти до другого, і вони нічого не загублять. Навпаки, зароблять.
Цікаво, наскільки цей сайт.
А це краще чинь-чинь-чинь забрати. І от ти сюди заходиш, українська IT-компанія. Добрий день.
Ні, ну воно дуже виглядає як презентація PDF.
Добрий день.
Все ж таки сайт має дозовано контент подавати і в перший екран, в першому екрані. Да, ту саму комунікацію. Можливо, просто взяти ту саму композицію, синій фон, вообще супер. Знову ж таки, ця анімація супер, але просто я погоджуюсь з Мішою з тим, що ми, типу, не розуміємо, що ми можемо від них отримати потенційно.
Хто від цього виграє?
Да, там, ми український бізнес, можливо, ми хочемо цифровізації, а що далі? Де детальніше дізнатись, а далі ми вже читаємо про веб-розробку. Типу, як це пов'язано?
Ну так. Якщо ми клієнт коворкінгу, заходимо, окей, IT-компанія, і що? Ми хочемо IT-послуги, а тут коворкінг. Це нерелевантний взагалі інформація, просто шум.
Тепер питання знов по стилю пішло. Знов той момент, коли hero-секція нам говорить про одне, а тут вони вже не мечуться по стилю. Бо того, що тут же ілюстрація, ізометрія і флетова така, без градієнтів.
Угу.
Тут ми бачимо оці градієнти, тут же в нас вообще така ізометрія, і це вже дуже старо виглядає. Сучасні сайти цифрові не мають мати таких ілюстрацій. Це вже не стильно, це не трендово, це так не роблять.
Заборона. Від сьогодні це заборона.
Забороняємо. Тому що ми бачимо, все ж таки веб-розробка, кастомна розробка і автоматизація процесів. Потім майданчик Прозоро, продажі, готове рішення. Таке враження, що текст
ТОВ. ТОВ. Що це ФОП?
ТОВ UA Up.
ФОП Березовський.
Чому це реально виглядає так, ніби цей сайт створював бухгалтер чи юрист? До кого ця комунікація? ТОВ UA Up надає у користування автоматизований програмний комплекс, який інтегрований з центральною базою даних Прозоро продажі.
Цікаво, цікаво.
І знов інший стиль. Тут же у нас блюри пішли, якісь світяжка. Оце вже історія в стилі Linear. Оце б ніби звідти прямо блок.
Це, знаєш, епохи проходять.
А це вообще щось.
Ми тако дивимося.
Да.
Вони, напевно, починали все з IT-компанії, потім вони зробили продукт, оце друга епоха продукту, вже кращий стиль, вже інший стиль, це інший бізнес.
Кожен блок різний стиль. Да.
А в кінці, напевно, буде про коворкінг, і це буде взагалі інший стиль.
Окей. Цікаво, <laughs> дуже цікаво. Тут якийсь мокап старого макбука.
Це сарказм, я надіюсь, що так не буде, але <laughs> воно десь так зараз виглядає.
Мокап старого макбука. Це якийсь MacBook 2016 року, я не знаю.
Чого?
Ну де, що, хто, який MacBook має рамки ось такі товсті?
Ну, вже нема, да, але низ.
Чого? Треба використовувати сучасні мокапи.
Я погоджуюсь.
І для чого це взагалі тут? Якщо ми тут вже говоримо про майданчик Прозоро, чесно, я не розумію комунікацію і що від мене потребують.
Це теж якийсь майданчик. Правовий майданчик для торгівлі і оренди.
UA-Land.
Тобто це їхній, може це їхній якраз продукт є. Бачиш, продажі Прозоро.
Добре, ну, сайт цей класний, ми зараз будемо порівняти, але мені він вже подобається більше, бо тут хоча б комунікація зрозуміла. Тут в мене питання суто до комунікації. От як пов'язаний цей блок? Майданчик Прозоро продажі, перегляньте сайт.
Та да, просто текст, ну.
Просто текст накинули, взагалі нема вражень.
О, диви, коворкінг, добрий день. І третій стиль.
Ага, отакий і третій стиль, да.
Я казав?
Такого не було.
<laughs>
Тінюха під фотографіями, окей. Подивитись локацію.
Карта, все. Бажаєте співпрацювати. А в яких питаннях?
З ким? З коворкінгом?
Просто це холдинг. Але вони не сказали, що це холдинг на початку, в цьому вся проблема. Просто сказали, ми UAP, холдинг компаній, коворкінг, рішення.
А, бляха, голова заболіла аж. Я стараюсь вникнути І зв'язати якусь послідовність тут, логічну цепочку, але.
Ні, ну я вже поняв, але він цей сайт нелогічний взагалі з самого початку.
<laughs>
Це просто не може, їм треба було якийсь сайт, домен для того, щоб якісь папері підписувати.
То слухай, тут зробили би шаблон якийсь.
Ну так.
Подивись, а вони накліпали анімацію трендову, тут поява така ляпс, тут у нас фіксується екран. Це не виглядає сайт, який зроблений під якісь юридичні там питання, да?
Я думаю, тут трафік взагалі 200 людей в місяць.
Так ми можемо глянути, чи в цьому сенс. Окей, давай таку послугу, цікаво. А, це лендос. Собі дивимось, бам-бам, зв'язатись з нами. Oh my goodable, що з цим робити, як це оцінювати взагалі?
Oh my goodness.
Що кожен блок, мені кожен блок різну оцінку ставити, бо то що різні стилі, різний підхід.
Це, напевно, це особистий. Ну так. Я думаю, що це особистий сайт власника. Власник сказав, мені треба сайт, який буде показувати, що я власник всіх трьох бізнесів. Так.
І дизайнеру давали ТЗ, керівники різних ось цих.
І все в один пиляв.
Да. Коротше, чесно, я ставлю безкінечність цьому сайту. <laughs> Тако, знаєте, безкінечність 10. Мені, ну, по дизайну, типу, окей, бляха, ні, я не можу це оцінити, друзі, будь ласка, напишіть ви в коментарях, можливо, свою оцінку.
Напишіть, та, це буде цікаво вашу думку почути стосовно цього UAP LLC. Так LLC чи TOF?
Будь ласка, мене і так голова болить, не треба ще погіршувати ситуацію.
Ось.
Ти теж безкінечність ставиш по маркетингу?
Я ставлю також безкінечність, і цей сайт, він піде в коментарі на розрив, на розтерзання підписникам.
Як назвався цей процес раніше, де от публіка вирішувала? Якийсь є ще термін такий.
Можливо, остракізм. Ставте камінці, лайки. Якщо буде багато дізлайків, то ми придумаємо з цим сайтом зробити з платформи. Вижнемо з платформи. <laughs> Webmural. О.
Так. І будемо кричати тако shame і камінці кидати в спину.
Такий вийшов у нас розбір сайтів за сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і також реєструйтесь на webmural, і, можливо, ваш сайт буде вже на наступному розборі. До зустрічі!
Пока.